Перше, що потрібно знати, якщо хочете працювати у логістиці, хто такі логісти насправді, що входить в їх обов'язки та які є ще посади у логістиці, яка дійсна їхня заробітна плата. Відповідаємо у цьому відео. Поняття логіст дуже широке. Це лише загальна назва професії, яка має багато спеціалізацій з дуже різними обов'язками. Про декілька з них поговоримо детальніше за хвилину. Найчастіше логістом називають логіста власного транспорту, який шукає вантажі для своїх вантажівок. Але до цієї професії також відносять експедиторів, диспетчерів, складських логістів тощо. Надалі ми будемо використовувати цей термін як узагальнення для всіх спеціалізацій логістичної галузі. Логіст в Україні проводить дуже багато часу, розмовляючи по телефону, але це лише частина його обов'язків. Насправді логіст, залежно від обставин, може виконувати роботу менеджера з продажу послуг, диспетчера, юриста, офіс-менеджера та частково бухгалтера. А саме шукати вантажі та клієнтів, складати заявки та договори на перевезення, відповідати за те, щоб вантаж цілим доїхав від відправника до одержувача, будувати маршрути, вирішувати проблеми водіїв та виконувати ще ряд обов'язків. Логіст виконує роль посередника між вантажовласником і перевізником. Він відповідає за те, щоб товар дістався до полиць магазинів найшвидшим і найдешевшим способом, що в результаті знижує вартість цього товару. Через це професія залишається актуальною навіть під час пандемії коронавірусу та лишається актуальною і зараз, під час воєнного стану, адже міжнародна торгівля не зупиняється. У міжнародних перевезеннях існує декілька професій, які можна опанувати, маючи знання з логістики. Ви можете обрати, ким бути – логістом власного транспорту, логістом вантажовласника, експедитором чи диспетчером. Чим же відрізняються ці професії? Надіюсь, ви не сильно заплутались досі, давайте розбиратися у посадах. Логіст власного транспорту або логіст транспортної компанії – це менеджер з продажу логістичних послуг, що займається плануванням роботи автопарку, залізничного складу, флоту літаків чи кораблів, комунікує з керівником, бухгалтером, диспетчером, якщо він є. Якщо диспетчера немає, додатково може виконувати його функції. Основне завдання – максимально вигідно продати послуги перевезення вантажів логістам, менеджерам ЗЕТ чи самим власникам вантажів, якщо у них немає логіста або логістів експедиції, які мають вантаж для перевезення. Також логіст в транспортній компанії виконує функцію стратегічного планування роботи парку техніки для уникнення простою транспортних засобів або їх мінімізації. Професійний логіст власного транспорту має аналітичний склад розуму, може приймати швидкі рішення в критичних ситуаціях, має максимальну стресостійкість та мультизадачність. Незалежно, чи транспортна компанія має у своєму парку техніки вантажівки або літаки, чи потяги, морські судна, це все транспортні компанії, які перевозять вантажі просто різними способами або комбіновано. І у всіх цих компаніях є логіст транспортної компанії, або ж їх є декілька. Також є диспетчер, або логіст виконує функції диспетчера, якщо це маленька компанія з невеликим автопарком.
Коли потрібно вирішувати складні завдання з планування роботи декількох автомобілів, логіст транспортної компанії повинен паралельно відповідати на дзвінки та продавати послугу перевезення для іншої частини автопарку. При цьому він не повинен забувати про транспортні засоби, з якими є проблеми чи вони на простої. Логіст власного транспорту – це перша точка дотику з будь-яким клієнтом, це репутація компанії та її лице. Залежно від того, які компетенції має логіст, відповідну реакцію на співпрацю він буде мати від потенційних партнерів вже на початку відносин. Логіст вантажовласника – це також менеджер з продажу логістичних послуг, але від логіста власного транспорту він відрізняється, так би мовити, напрямком діяльності. Якщо логіст власного транспорту продає послуги перевезення, то логіст вантажовласника ці послуги купує. Тобто є умовний власник великої партії води в пляшках, якому потрібно регулярно експортувати товар. У цього власника вантажу працює логіст. Або ж вантажовласник користується послугами логіста експедиції, або виконує сам функції логіста. У логіста вантажовласника є вантаж, для якого він має знайти перевізника і забезпечити доставку цього товару до місця призначення. Якщо взяти приклад з водою, то основна задача такого логіста, вантажовласника, шукати перевізників, готових перевозити воду в пляшках, забезпечити регулярний експорт води. А це можуть бути перевізники з автомобільним парком, залізничним, морським чи авіа. Залежно від типу вантажу, діяльності доставки, термінів та бюджету на доставку буде відрізнятися обраний транспорт для перевезення і, відповідно, транспортна компанія. Багато логістів вантажовласника не орієнтуються на початку своєї роботи, що різні вантажі можна економічно вигідно перевозити різними типами транспортних засобів для того, щоб економити кошти підприємства. Наприклад, одну палету води з Києва в Роттердам краще перевозити не маленьким бусом, а у складі збірного вантажу у великій вантажівці. Або ж довести до Варшави і там перекласти на палету на літак. Для кожного типу вантажу є всі можливі варіанти доставки, і завдання логіста-вантажовласника не лише організувати доставку, але й зробити максимально економічно вигідною цю доставку, враховуючи всі характеристики вантажу та терміни доставки. Диспетчер. Він комунікує з логістом власного транспорту, механіком та водієм. Якщо брати до уваги диспетчера автотранспортної компанії, то основні задачі його такі: оновлення статусу транспортного засобу та водія для логіста, щоб він міг планувати роботу. Постійна підтримка зв'язку з водіями та вирішення задач під час руху автомобілів, відповідно в межах своїх знань та компетенцій. Спільно з водієм планування робочого часу водія, планування та складання максимально економічно вигідних маршрутів з точки зору часу, який витрачається, витрат палива, витрат на оплату праці водія, середньодобових витрат підприємства, амортизації автомобіля та вартості оплати доріг. Дистанційна оплата доріг, перевірка документів, що дають на завантажені, замитнені, повноцінне координування водія з точки А до точки Б, Бронювання автомобілів в електронних сервісах «Є черга», оформлення для водіїв заявки вісімнадцять шістдесят, бронювання дозволів, оновлення сертифікатів та страховок. Якщо брати до уваги диспетчера інших типів транспорту, то обов'язки майже не відрізнятимуться. За виключенням специфіки, наприклад, проходження кордонів та контролю, наявності необхідних документів та ліцензій для інших типів транспорту. Тобто, якщо два попередні логісти працювали на моменті домовленостей перед самим перевезенням, то диспетчер входить в цей процес тоді, коли вже все домовлено і потрібно все контролювати та слідкувати за чіткістю та якістю процесу перевезення. Логіст експедиції або експедитор надає комплексні рішення для власників вантажу, організовує доставку вантажу з точки А в точку Б автомобілями залучених перевізників, в тому числі з можливим перезавантаженням з одного транспорту в інший, або в межах мультимодальних перевезень різними типами транспорту. Може організовувати всі митні процедури та в цілому перевезення під ключ будь-якої складності. По суті, це більш варіативний логіст, що потребує значно ширших компетенцій та знань, ніж логіст власного транспорту та диспетчер разом. Повинен знати правила перевезення всіма типами транспорту, а також всі митні формальності, знати, де знайти та як організувати перевезення всіх типів та складності для будь-якого найвибагливішого замовника. Експедитор оперує вантажівками, потягами, повітряними та морськими суднами всієї сфери вантажних перевезень, тоді як логіст перевізника оперує лише своїм парком техніки. Тобто експедитор в першу чергу комунікує з логістом вантажовласника і пропонує йому свої послуги по організації перевезення. Таким чином, в очах власника вантажу він являється перевізником, хоч і не має власного транспорту. Тоді, коли угода підписана з вантажовласником про перевезення, то експедитор вже виступає у ролі власника вантажу та шукає перевізника. Тоді він комунікує із логістом власного транспорту та домовляється з ним про доставку вантажу. І таким чином у одному перевезенні вже задіяні всі чотири логісти. У вас може виникнути питання, нащо експедитор, якщо власник вантажу може зв'язатись напряму із перевізником? Насправді причин багато, назвемо декілька з них. У власника вантажу може бути велика компанія, до прикладу, компанія Nestle. Тоді їхні запити під відправку товару можуть сягати десятки або й сотні автомобілів на день. Жоден перевізник не може надати таку кількість вільних автомобілів щодня в одне ж те саме місце. Тоді, коли експедитор, маючи велику мережу партнерів із сотень перевізників, може закрити таку потребу. Якщо у вас виникало питання, чому компанія не може мати сотню перевізників, то насправді дійсно може, але це складно, бо потрібно контролювати і бігати за кожним. А нащо це робити, якщо для цього є експедитор?
Та друга з багатьох причин – це те, що експедитор може виступати у ролі логіста-вантажовласника для продуктової компанії. Якщо це, звичайно, маленька компанія, наприклад, з однією відправкою на місяць. І тим самим експедитор вигідні і маленьким компаніям. Основне завдання експедитора – в найкоротший термін здійснити доставку вантажу з точки А в точку Б найбільш якісним та дешевим шляхом, залучивши відповідні типи транспорту для доставки, запропонувавши найкраще рішення для власника вантажу. Є експедиції, які спеціалізуються профільно лише на одному типі доставки – море, авіа, Ж Д або ж авто. А є повністю варіативні, які оперують всіма типами доставки. Отож, логіст власного транспорту, логіст вантажовласника, диспетчер та експедитор – це різні логістичні спеціальності, які вимагають різного рівня знань та підготовки, проте водночас доповнюють одне одного. Часто всі вони можуть бути одночасно задіяні в одному ланцюгу міжнародного перевезення. Наприклад, логіст власного транспорту та диспетчер зі сторони перевізника, логіст вантажовласника і експедитор зі сторони замовника. Обравши щось одне, ви можете поглиблювати свої знання та відточувати навички, щоб стати професіоналом. Про захмарні заробітні плати в логістиці говорять часто, але правда в тому, що для більшого заробітку потрібно більше працювати. Для української логістики, судячи з даних на сайті Work точка ю а, будуть реальними цифри від п'ятнадцяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Все залежить від ваших навичок та досвіду. Середньостатистичний логіст в українській компанії може мати стабільну заробітну плату близько п'ятдесяти тисяч гривень на місяць або понад тисячу євро. Як вийти на такий заробіток, ми поговоримо в наступному відео.